Соціально-економічна та політична ситуація в Україні – найголовніша тема зібрання. Учасники українського вибору переконані: нинішня криза в країні – результат порушення базових принципів народовладдя, незаконне скасування конституційної реформи дві тисячі четвертого року та концентрація влади в одних руках.
Представники провладних і опозиційних сил не бачать реальних шляхів виходу із кризи. Більш того, ідею побудови нового вільного демократичного суспільства вони підміняють євроінтеграційним ерзацем, вкотре обдурюючи народ.
Громаду, переконані в українському виборі, відсторонили від вирішення стратегічно важливого питання – вибору вектора зовнішньоекономічної інтеграції. Народ позбавили права приймати важливе для країни рішення. Керівник ініціативної групи українського вибору у місті Черкаси Микола Кушніров зачитав усім присутнім заяви лідера громадського руху Віктора Медведчука. У них йдеться про економічну співпрацю з Російською Федерацією та шляхи виходу України із кризи. Серед конструктивних пропозицій українського вибору – прийняття проєктів змін до Конституції України і закону про всеукраїнський і місцеві референдуми за народною ініціативою. Також повернення до конституційної реформи дві тисячі четвертого року, що дасть, за словами представників українського вибору, встановити в країні парламентсько-президентську форму правління. Серед пропозицій – федералізація України.
Тільки федералізація України здатна усунути централізацію влади, посиливши самостійність регіонів і підвищивши роль місцевого самоврядування.
Сьогодні громадський рух «Український вибір» створив Центр сприяння євразійській економічній інтеграції. Активно триває робота з відновлення зв'язків України та Росії. В українському виборі обіцяють, за потреби будуть допомагати українцям безперешкодно здійснювати виїзд до Росії, а також захищатимуть бізнес-інтереси українців у сусідній державі.
сімнадцятого грудня президенти України і Російської Федерації підписали пакет документів, які відкривають нові горизонти і перспективи співпраці між нашими державами.